І ще раз якби дати таке українську ознаку, да, определення цьому слову, що є зло. І воно дуже просто говориться про те, що є таке зло. Зло – це воно якби противне положенню добра і означає дещо негативне, вредне, як? Шкідливе, дякую. Шкідливе та гріховне. Тобто це те, що шкодить, і те, що відводить від Бога. Тобто воно є гріховним. Це є зло. І ото, як Вадик сказав, що є декілька видів зла, воно дійсно є зло в цьому житті, якісь наші вчинки, те, що шкодить нам, нашому здоров'ю, ну і взагалі нам, як людям. Але якщо брати знов-таки походження зла, зло – це відвернення від Бога. Пам'ятаєте, коли Господь створив людину, Він насадив сад, і там було два дерева, основні два дерева. Тобто були дерева, які люди їли, собі могли харчуватися цими плодами цих дерев. І було два дерева. Дерево життя, яке давало життя людям, і дерево пізнання добра і зла. Ми скажемо, о, так це що, зло від Бога прийшло? Ні. Дерево пізнання добра і зла, тобто Бог сказав, що і всі дерева ти від них можеш їсти, від цього дерева не їсти. І коли ми чуємо слово добро і зло, ми якби думаємо, що це така протилежність. Ми вже не раз про це з вами говорили, але знову, як Вадік каже, нагадаємо. Тобто добро і зло – це не в тому суті, в цьому дереві, якби воно, цей плід, він не мав в собі протилежності. Добро і зло – це одне дерево, один плід. Як кажуть, одна монета, у якої є дві сторони. Добро і зло – це одна монета. Просто орел і решка. І оце добро і зло, воно протилежне, оце добро і зло разом, воно протилежно дереву життя Божому. Чому? Бог визначає, що погано, що добре. Бог визначає, що є життя, що є смерть. А оце дерево пізнання добра і зла, від якого не можна було людині чіпати, це Самостійний шлях людини без Бога. І сатана не збрехав, коли сказав Єві, ви будете як боги, знаючи, що є добро і зло. Тобто, що означає знати, що є добро і зло? Тобто люди будуть самі визначати його. Не просто знати, а визначати. І на сьогоднішній день ми з вами живемо в цьому світі, де люди визначають, що є добро, що є зло. Самі. І для одної людини це може бути добро, а для іншої це може бути зло. Ну, наприклад, у мене день народження. Мені гарно, у мене прийшли гості. Я включив музику на всю.
Ні, добре, да.
Так що мені добре, слухайте, мені добре. Мені подобається слухати голосну музику, все. Я від того кайфую, мені добре. Але моїм сусідам щось не дуже. Дитина бігає по квартирі, і нам добре, правда? Вони граються, скачуть, нам добре. А тим, хто знизу, їм зле, правда? І як визначити тепер, що є добро, що є зло? Навіть війна в війні, ну що є добро, що є зло? Для мене не зрозуміло і на сьогоднішній день, коли говорять про гуманність зброї. Отаку зброю не можна використовувати, вона не гуманна. Взагалі, чи може бути це? Війна взагалі сама по собі, вона не гуманна, правда? Але для когось вона є добро, а для когось вона є зло. Початок він взявся з Едемського саду. Оце дерево, ми скажемо так, а для чого Бог його посадив? Це дерево визначало свободу людини. Свободу вибору. Чи я вибираю бути з Богом, чи я вибираю самостійно бути жити і самому вирішувати, не Бог мені буде казати, не я в нього буду питати, що є добре, що є погане. Я хочу сам це вирішувати. Тому оце дерево пізнання добра і зла, тобто це не просто пізнання, що я став щось розуміти більше. Ні. Тут говориться дерево пізнання добра і зла, що я буду сам вирішувати тепер, що є добре, що є зле. І ми повинні зрозуміти, що те, що без Бога, воно не може бути в повній мірі добрим. Бо воно добро і зло. Для одного воно може бути добрим, для другого злим.
І ми з вами живемо тепер в цьому світі. І нам треба тепер пам'ятати, що кожного разу, коли я визначаю, що є добре, що є зле, ну, ми візьмемо навіть так, в житті в мене щось коїться, щось там трапилося, на роботі в мене об'єкт там хороший намічався, і все, і в мене робота була гарна, і ця робота, ну, накрилась, будемо казати так, не вигоріла, щось там перебило. Скажіть, для мене це добре чи зле? А?
З якого боку дивитися?
О, бачите, а вже боки, виявляються, є. А в нас виявляються тепер боки. Тобто це питання добра і зла, воно дуже, друзі, воно дуже складне в житті в цьому. Бо ми не знаємо, що для мене може бути добрим, а що може бути злим. Правда? Ми думаємо, чи я можу вважати, що я йшов, запізнився на електричку, я опоздав на роботу, мене штрафують, і це для мене зло, правда? Воно не добре для мене. Але потім, коли я узнаю, що та електричка зійшла з рельсів, і люди загинуло кучу людей, то я думаю, це добре, що я спізнився, правда? Є різні боки. І тому віруюча людина у нас з вами інший підхід до цього питання. І тут дуже важливо це мати тепер стосунки з Богом і довіряти Йому. Бо написано, люблячим Бога, покликаним по Його волі, все діє на благо. Ми скажемо, ну я захворів, яке благо? Ну я там, щось у мене дуже страшне трапилося, ну яке в цьому благо? Як таке може бути? І знов, яке головне благо для людини? Ми говорили прошлої неділі про те, що у нас є якби три життя, ми проживаємо в утробі матері, в цьому житті, і ми йдемо тепер до вічності, правда? Де ми будемо жити вже постійно. Тобто головна ціль, куди ми йдемо, ми проживаємо це життя, так. Але Божа ціль головна – це довести нас до кінця, правда? До вічності, до того, коли ми зустрінемося. Треба пройти гарно, але зрозуміти, що в моєму житті буде добре і яким шляхом мені треба пройти. Ну, слава Богу, що в Бога є така благодать, що навіть наші помилки Він може повертати нам на добро. От Андрій каже, прожив таке життя, да? Ми не знаємо, він міг би, може, раніше прийти. А може, не міг би, правда? А може, не міг би. Може, він не пізнав би Бога, якби він не зарився в таку грязюку, правда? Не опустився до самого низу. І це його шлях.
У когось зовсім інший шлях, і йому не треба було туди опускатися. І тому, якщо я дивлюся, то було зле, то для нього воно стало добром. Колись одна мама, я пам'ятаю, вона свідчила і говорила такі слова. Я дякую, що мій син був залежним. Як так? Бо, каже, я б не пізнала Бога, я б не прийшла до Бога.
Да. У меня точно так же.
Тобто дивиться далі, правда? От у Вадіка так само мама, да?
Да, она пришла ко Христу для того, чтобы меня принять.
Прийшла, пізнала Бога, для того. Вона приходила, бо їй треба було його спасати. Як дуже часто казали хлопці на ребцентрі, які працювали, євангелісти, і приходять, кажуть, у мого сина проблема. І кажуть, вам треба покаятися. Він каже, хлопці, ви щось не зрозуміли. У мого сина проблема. І кажуть, вам треба покаятися. Та я тут при чому? У мого сина. Тобто, їй треба було, кожній людині треба пізнати Бога, правда? І тому оце розуміння, що є зло і добро. Але коли ми довіряємо Богу, тоді ми розуміємо, що бути з Ним і виконання Його заповідей – це є головне добро. А що в цьому житті буде добром чи злом, ну, нам важкувато буде оприділити, правда? Але є незмінна частина цього, ну, описання зла, яка вона є і може бути в людині. І от то, про що говорив Вадік, що нам треба боротися з цим. Дивіться, як написано, це Євангеліє від Марка, зачитаю, хоча це в інших Євангеліях є. Коли говорили там, що про те, що входить в людину, що її оскверняє, і от говорить так, я тут російською прочитаю, бо не йшов, я не готував ці місця. Исходящее из человека оскверняет человека, ибо изнутри, из человека, из сердца человеческого исходят злые помыслы, прелюбодеяние, любодеяние, убийство, кражи, лихоимство, злоба, коварство, непосредство, завистливое око, <coughs> богохульство, гордость, безумство. Все это зло изнутри исходит. Все это зло. Тобто ми бачимо перелік зла, правда, який є. І там, де потім казано так, не будьте побеждены злом, но побеждайте зло добром.
Отця, ми бачимо, що є боротьба, яка відбувається, є війна, де нам треба боротися, нам треба перемагати. І оце зло і добро. Яким же чином, що про яке зло говориться? Ось я вам зачитав, що яке є зло. Те, що всередині у людини знаходиться. І у кожного з нас ще є ці залишки зла. Ми пізнали Бога, ми прийшли, але у нас там хватає ще, правда? І завісті, і коварства, і перелюбу, і цих злих бажань. Всього цього там, слухайте, аж зашкалює. Каже, не будьте переможені цим злом, оцим злом не будьте переможені. Але перемагайте зло добром. А добро в іншому місці говориться про те, що добро – це виконання Божих заповідей. Це не просто якісь добрі справи, там нагодувати котика, знаєте, чи там бабушки сумку перенести. Не про то говориться. Добро – це є виконання Божих заповідей. Послушання Богу, то, що говорив сьогодні Вадик. Оце є добро, яким ми перемагаємо оті наші внутрішні пристрасті, оті наші внутрішні бажання, гріхи, наші гордині, ото все. Ото те ми повинні перемагати. І є ще одна, ну, якщо взяти так, сфера війни, вона теж є, те зло, яке знаходиться навколо нас, і ми теж його перемагаємо добром. Ну, от збираються там хлопці, дають їм там ті наркотики, все. Ну і в принципі, як кажуть одні, що треба зробити, щоб не було війни? Треба, щоб всі гарні хлопці позбиралися і повбивали всіх поганих хлопців. Да? Але ж воно так не працює. Ну, краще, якщо взяти, і так є така думка, для чого ці програми наркотичні роздають ті наркотики? Нам же ж наркотики такі дають, що довго з ним не живуть, правильно? Наскільки я розумію. Тобто таким легальним путем, законним путем, що беруть? Вбивають. Вбивають і очищують, якби ми уберемо цих людей з вулиці. І це начебто, ну якби правильно, є сміття, ми вважаємо цих людей за сміття, ми давайте зберемо віник і позамітаємо це сміття і викинемо. Так, думаю. І так начебто добре. Але, друзі, наша тепер з вами задача перемагати зло добром. Тобто, то є зло. То воно шкодить і цим людям, і все. Яким чином ми тепер можемо воювати? Не тільки всередині, але й ззовні, коли ми говоримо про Христа. Замість того, щоб їх там, як от ті хлопці виходили, як от свідчила і Катя прошлий раз, там, да, коли військові повиходили і кажуть, що ви тут збираються, давайте ми їх зараз повбиваємо, порозганяємо. Ну, якби проще зробити це. А тут перемагати зло добром, що а вийшли, принесли їм якогось поїсти і говорять їм про Христа і моляться. І от стоїть тепер тут Андрій каже і свідчить, ось що я живу.
Ось я живий. Я був мертвий, а тепер живий. Це теж є оця духовна боротьба проти зла. Друзі. І тому, коли ми робимо, написано, заграждайте уста, да, безпорядочних людей. Тобто, яким чином ми можемо загороджувати ці уста, закривати уста? Нашою доброю поведінкою. Коли наше життя, воно стає свідоцтвом Христа. Написано, ви письмо читаєме і узнаваєме. Тобто, таким чином ми можемо перемогти це зло теж. Це не фізична боротьба. І це не ті методи, як мітлою підмести. Це проява любові, доброти. І Христос показав нам цей приклад, коли Він висів на хресті. Його вбивали, розпинали і знущалися над ним. А Він казав: «Отче, прости». Тобто, оце є інша сторона того зла, правда? І наше ставлення один до одного, і спілкування, і, будемо казати, стосунки, які ми будуємо один з одним, в сім'ях, просто на вулицях. Знову, це ще одна сфера боротьби добра і зла. Як перемагати? Дуже просто, як написано, будьте люб'язні. Ну, це мене торкається. У мене люб'язність аж прьот буває, коли ти приходиш в магазин, стоять ці, як вони, консультанти, і ти йому кажеш, а ми ж клієнт всегда прав, правда? А тобі говорять не так. Перемагати. Знов таки, яким чином ця боротьба відбувається? Да, дякую. Да. З посмішкою, да. Це не значить, що ми козли відпущення. Ні. Але можна по-іншому, правда? Йти, по-іншому вирішувати питання. Тому, друзі, хай Бог благословить нас і допоможе нам пам'ятати про це зло, пам'ятати про добро, про ту боротьбу, яка, по-перше, відбувається внутрішнє, і вона може відбуватися зовнішнє. Тому хай Бог благословить. І велика подяка Богу, що ми з вами знаємо, Бог відкриває нам своє Слово. Він дає нам те, що ми можемо читати, пізнавати. І ще головний момент, що ми маємо ще дві можливості, які дав нам Бог. То, що можемо читати, це перше. Друге, ми можемо з вами це розуміти, бо не всі розуміють. І я не розумію. Я розповідав, як батько читав, а ми з Танею сиділи на годинник, дивилися і казали, ну все, пап, послухаємо тебе в следующий раз. Бо ми нічого не розуміли. То Бог дав нам розуміння, і ще нам дав Бог третє. Він дав нам ще сили і можливості жити так.
Ми думаємо, що ми з вами такі класні. Що ми такі так зусилля докладаємо все. Друзі, Бог нас народив згори. Бог Духа Святим війшов в наші серця. І Він дає нам можливості. Вадик процитував це місце євреям, де написано, бо Слово Боже, воно живе і діюче, воно проникає всередину людини до розділення, да, составів і мозгов, душі і духа, і судить намірення і помишлення сердечне.
Душі.
Друзі, оце розуміння і ця можливість діяти по-новому, це не наші зусилля, це не наша класна така справа добра, це ми такі гарні. Друзі, написано, що люди лежать у злі, да? Всі згрішили і вони не мають Божої слави, вони не мають нічого доброго в собі. Бо кожна наша дія, нам здається, що вона начебто добра. Можна поспорити з цим і сказати, багато меценатів, багато добрих справ, друзі, але завжди, якщо дуже чесно і щиро подивитися всередину, там завжди є моє я, правда?
Ніхто не є добрий, написано.
Ніхто не є добрий, друзі, там завжди є моє я, там завжди є моя якась вигода. Ми скажемо, та я нічого не маю. Я маю, друзі, я пам'ятник маю собі. Я маю медальку собі дуже гарну. І на спині вже, в мене вже особисто, то і на спині вже нема місця для медалей. Ми собі їх там ой скільки чіпляємо, правда?
Да.
Тому Бог дає нам оці сили, ці можливості розуміти і діяти потім так, і очищувати себе, і змінювати себе, і працювати над собою. Він, написано, производить, дивіться, як Бог производить в нас хотіння і действие, друзі. Ми думаємо, що то в мене, у мене з'явилося бажання зробити щось добре. Друзі, у мене з'явилося бажання полежати на дивані, а не кудись іти. Бог производить в нас хотіння дійства. І проблема людини в тому, що вона не розуміє цих речей, вона приписує це собі, ці бажання, ці добрі справи. І там завжди разом з Божим, там напопереду крокує моє я. Друзі, Бог дає, і це є зло. Тому не будемо переможеними злом. Давайте перемагати зло добром, виконуючи Божі справи.
Амінь.
Боже, дякуємо Тебе за милість. Дякуємо за